Ласкаво просимо до подорожі всередину себе, подорожі, де світ стає дзеркалом твоєї душі. Стоїцизм із мудрістю Марка Аврелія, Епіктета та Сенеки відкриває, що кожна твоя реакція – ключ до самопізнання. Ти дивишся на людину і відчуваєш гнів, радість чи порожнечу. І це не про неї, а про тебе, про приховані куточки твого єства, які чекають на світло. Не забудьте підписатися, щоб разом із нами досліджувати ці глибини щодня і не пропустити жодного кроку до внутрішньої гармонії. Цей текст – твій провідник у світі, де емоції стають учителями, а дзеркала – відображенням твого потенціалу. Ми заглибимося в те, як тригери відкривають твої рани, захоплення вказує на твої мрії, втрати показують ілюзії, нетерпимість розкриває страхи, сила в тобі віддзеркалюється в інших, закономірності вчать змін, ігнорування примушує бачити правду, прийняття дає силу, відпускання звільняє. А ти – берег, що стоїть незворушно. Кожен розділ – це детальний план із практиками, роздумами та стоїчними уроками, щоб ти, як справжній стоїк, не реагував сліпо, а діяв із ясністю. Готовий зустріти себе в дзеркалі світу? Почнемо зараз і йдімо глибше. Ти стикаєшся з людиною, і її тон голосу, манери, погляд чи поведінка викликають у тобі бурю. Вона нічого тобі не зробила, просто існує, а ти відчуваєш, як щось розриває тебе зсередини. Стоїк каже: зупинись, це не вона, це ти. Це відображення того, що в тобі ще не пропрацьовано, того, що ти відкидаєш у собі, ховаєш від світла. Епіктет стверджував, що ми сердимося не на інших, а на своє судження про них, на ті тіні, які ми не хочемо визнавати. Спостерігай уважно. Ти злишся на чиюсь зверхність? Можливо, десь глибоко боїшся виявити свою власну. Ти не терпиш слабкості в інших? Можливо, ненавидиш її в собі, ховаєш під маскою сили. Ти критикуєш амбіції? Можливо, поховав свої мрії під тягарем сумнівів. Витрачай п'ять-десять хвилин щодня, сидячи в тиші, і аналізуй свої реакції. Запиши в щоденник. Що мене дратує? Чому? Не поспішай із висновками. Просто дивися. Практикуй цю вправу щоранку, додаючи по одному тригеру за раз. Наприклад, якщо хтось дратує своєю впевненістю, запитай, чи придушую я свою впевненість? Це не про звинувачення, а про розкриття. Сенека писав, що розум, який бачить себе, стає вільним. Готовий зазирнути в ці тіні. Це твій перший крок до усвідомлення, твій щит проти сліпої реакції. Є люди, на яких ти дивишся з глибоким «так», Не заздрістю чи фанатизмом, а чистим захопленням, натхненням, що торкається душі. Стоїк зупиняється і запитує, що мене так чіпляє? Їхня мужність, спокій, гідність. Це дзеркало твоїх нереалізованих можливостей, відображення того, ким ти міг би бути. Марк Аврелій навчав, що ми бачимо в інших те, що живе в нас, навіть якщо воно ще спить. Візьми десять-п'ятнадцять хвилин щодня, щоб розібратися глибше. Сядь у спокої, закрий очі і уяви цю людину. Що в ній викликає повагу, її витривалість, творчість. Запиши це детально. Я бачу сміливість – це те, що я хочу розбудити. Потім зроби маленький крок. Якщо це сміливість, скажи щось, чого боїшся сказати. Наприклад, вислови свою думку на зустрічі. Практикуй це щодня, додаючи по одному дії на тиждень. Це твій внутрішній компас, що вказує на цінності і потенціал. Не зупиняйся на захопленні дій. Сенека казав, що дія – це доказ мудрості. Готовий розшифрувати цей сигнал і рухатися вперед? Це твій другий інструмент, твій шлях до росту. Коли щось важливе – робота, стосунки, статус – зникає, ти відчуваєш порожнечу, як порожнечу в грудях. Але що саме болить? Чому так глибоко? Стоїк запитує, що я втратив і чому це стало частиною мене? Сенека вчив, що ми тримаємося за ілюзії, вважаючи їх своєю ідентичністю. Ти не те, що маєш, а те, що залишається, коли все заберуть. Витрачай десять-двадцять хвилин щовечора, аналізуючи втрату. Сядь із щоденником і запитай, чому це болить? Якщо це робота, можливо, ти прив'язав до неї свою цінність. Якщо стосунки, можливо, боявся самотності. Напиши три причини болю і три способи відпустити. Наприклад, якщо втратив статус, скажи собі «Я цінний не через титул». Практикуй це щодня, додаючи по одному новому способу. Порожнеча – це не кінець, а простір для нового. Сенека нагадував, що справжня свобода у відпущенні. Готовий побачити, ким ти став без цих кайданів. Це твій третій крок, твій шлях до свободи. Нетерпимість, гнів, презирство, осуд – завжди сигнал про тебе. Ти ненавидиш прямоту? Можливо, ти сам уникав її, ховаючись за мовчанням. Зневажаєш зухвалість? Можливо, мріяв про сміливість, але боявся її проявити. Стоїк не реагує з емоцією. Він слухає і аналізує. Спостерігай п'ять-десять хвилин щодня за своїми реакціями. Запиши, що тебе дратує, і проаналізуй, чи є це в тобі. Наприклад, якщо хтось дратує своєю впевненістю, запитай, чи придушую я свою?
Практикуй це щоранку, додаючи по одному тригеру. Не треба любити всіх, але будь чесним. Сенека казав, що правда криється в нас самих. Якщо дратує чийсь егоїзм, можливо, ти сам колись діяв так само. Готовий зустріти ці тіні і зрозуміти себе? Це твій четвертий інструмент, твій шлях до чесності. Ти бачиш силу, гідність, мужність в інших, бо вони в тобі, навіть якщо сплять. Ми захоплюємося тим, що розуміємо, що живе в нас. Стоїк не ідеалізує, він діє. Якщо бачиш сміливість, розбуди її в собі. Марк Аврелій вчив, що потенціал у тобі чекає на пробудження. Витрачай десять-п'ятнадцять хвилин щодня на роздуми, що в мені відображає ця риса. Сядь у тиші, уяви людину і запитай, що в мені резонує. Якщо це витривалість, зроби десять віджимань. Якщо сміливість, скажи «ні» у складній ситуації. Практикуй щодня, додаючи по одному дії. Сенека нагадував, що сила у діях, а не в словах. Буде важко, але ти, що прагне рости, не здавайся. Готовий розкрити свій потенціал? Це твій п'ятий крок, твій шлях до могутності. Те саме конфлікт, зради, провали повторюється. Це не карма, а дзеркало. Світ навчає, доки ти не змінишся. Стоїк бачить закономірність і шукає, що приносить його в ці ситуації. Сенека писав, що повторення – це урок, якого ми не засвоїли. Аналізуй десять-двадцять хвилин щодня, що повторюється. Якщо сваришся постійно, можливо, це твій гнів чи нетерпіння. Запиши три ситуації і три способи змінити себе. Наприклад, слухати більше, а не сперечатися. Практикуй це щодня, додаючи по одному новому підходу. Світ не ворог, а тренер. Якщо втрати повторюються, можливо, ти тримаєшся за ілюзії, готовий навчитися і змінитися. Це твій шостий інструмент, твій шлях до мудрості. Якщо щось не складається, люди йдуть, мрії руйнуються, світ показує це гучніше. Ти відвертаєшся, але дзеркало наполягає. Стоїк не нарікає, він дивиться всередину. Сенека вчив, що ігнорування правди лише посилює біль. Витрачай десять-п'ятнадцять хвилин щодня, шукаючи, що ігноруєш. Сядь із щоденником і запитай, чого я уникаю? Якщо люди йдуть, можливо, ти не даєш їм місця через страх близькості. Пиши три причини і три кроки до змін. Наприклад, відкритись у розмові. Практикуй щодня, додаючи по одному кроку. Світ чесний і покаже правду, доки ти не зупинишся. Готовий подивитися в дзеркало?
Це твій сьомий крок, твій шлях до відповідальності. Прийняття – не капітуляція, а сила. Стоїк приймає слабкості, щоб рухатися далі. Сенека казав, що боротьба з реальністю виснажує, а прийняття дає мир. Витрачай десять-п'ятнадцять хвилин щодня, визнаючи свої страхи. Сядь у тиші і запитай, що я відкидаю. Якщо це страх невдачі, напиши три способи прийняти його, наприклад, спробувати й провалитися маленькими кроками. Практикуй щодня, додаючи по одному страху. Це не про залипання, а про ріст. Світ дзеркалить те, що ти відкидаєш, але прийняття звільняє. Готовий знайти мир? Це твій восьмий інструмент, твій шлях до свободи. Відпускати – це не втрата, а звільнення. Тримайся минулого і залишайся в кайданах. Стоїк обирає простір для нового. Сенека вчив, що відпускання – це вибір щоденний. Витрачай десять-п'ятнадцять хвилин щодня, відпускаючи образи. Пиши, що тримаєш втрачену любов, гордість. І три способи відпустити – спалити лист, помедитувати, сказати собі «досить». Світ покаже, що ти тримаєш, і дасть шанс. Готовий зробити місце для життя? Це твій дев'ятий крок, твій шлях до легкості. Ти – сукупність виборів, думок, реакцій. Стоїцизм вчить, що спокій у тобі. Сенека казав, що ти не обставини, а берег, що стоїть незворушно. Витрачай п'ять-десять хвилин щодня, підтверджуючи себе. Сядь у тиші і повторюй. Я не те, що втратив, я те, що обираю. Пиши три якості, які в тобі – сила, любов, мудрість. Практикуй щодня, додаючи по одній якості. Світ – дзеркало, але ти – його творець. Готовий бути собою? Це твій десятий інструмент, твій шлях до величі. Ці десять кроків приведуть до самопізнання. Починай зараз, пиши «Я стоїк» у коментарях. Підпишись і постав вподобайку.